Талановита, харизматична, винахідлива та з почуттям гумору. Такою є молодь міста Вишневого. Сьогодні юні коміки отримали унікальну можливість показати себе на сцені та вислухати критику і поради вже досвідчених у цій сфері артистів, учасників студії «Мама хохотала».
Ой, во свет больше не полечу.
Не, ну какая Украина, такая песня, да, я так понимаю.
Я устала так долго убиваться.
Сьогодні у Вишневому стартувала Ліга гумору, де шкільні команди К В К отримали можливість продемонструвати свою творчість та позмагатися між собою. Ідея створення фестивалю належить Олександру Шадрову, який впевнений, що це тільки початок, і фестиваль з часом набере обертів. Адже надалі позмагатися в почутті гумору та вмінні імпровізувати на сцені зможуть усі бажаючі.
Вот, э, это Лига юмора в городе Вишневый, первая. Я думаю и хотел бы, чтобы это стало ежегодным фестивалем. Ее суть состоит в том, чтобы школьные команды по юмору, назовем это так, соревновались в мастерстве, в чувстве юмора, в мастерстве импровизации у нас на сцене и таким образом, побеждая, получали признание. Начинаем мы соревнования между школами, но в будущем мы уже в этом году хотим сделать Лигу юмора для всех желающих, чтобы зарегистрироваться могли абсолютно все, кто пожелают. Это могут быть стендаперы, это могут быть команды, это могут быть пародисты, кто угодно.
У змаганні взяли участь команди усіх чотирьох вишнівських шкіл. Очі коміків-початківців горіли, коли вони виходили на сцену та своєю творчістю запалювали глядачів. У залі була присутня шалена група підтримки, яка спостерігала за виступами своїх однокласників та друзів.
Блін, оса залетіла.
Молодцы, качаете, хорошо. Итак, друзья, узнаем мнение теперь дорогих наших членов жюри.
Коли ж настав момент істини, усі з хвилюванням та нетерпінням чекали на результати журі. До фіналу пройшли дві команди третьої та четвертої школи, але на них чекав непростий фінальний конкурс, аби все ж визначити остаточного переможця першої ліги гумору. І саме розминка виявила переможців, якими стали учні четвертої школи. У складі журі знаходилися резиденти студії «Мама хохотала», а саме Анна Гресь та Роман Грищук, які і вирішували долю гумористів-початківців.
Да, мы еще, э, помимо того, что побывали, нам еще пришлось судить школьные команды. Это, это непросто. Да?
Потому что ощущаешь вот груз ответственности, потому что детки, они ж могут обидеться, они подумают, что что-то с ними не так, хотя на самом деле все молодцы, все хорошо подготовили.
Смотрят.
Больше этого. Очень Понравилась атмосфера, то, что там было две команды, которые прям вот в форме, вот там с песней вступительной, заключительной. Очень здорово, весело и позитивно.
Не, а самое важное, хорошо, что в школах учителя занимаются и вкладывают в это деньги, потому что все от них зависит.
Да.
Если есть инициатива э, там, с взрослых, тогда и школьники будут это, этим заниматься школьного ка вэ эн. Поэтому, которые работают с командами.
Поэтому спасибо учителям.